У четвер, 15 червня, у більшості областей України очікується впродовж дня від +23 до +28 градусів. На заході та північному сході буде трохи свіжіше – від +20 до +25. Такий прогноз дала синоптик Наталка Діденко у своєму телеграм-каналі. За її словами, завтра ймовірні короткочасні дощі й навіть грози практично повсюди. Винятком стануть Одеська, Миколаївська та Луганська області. У Києві у четвер передбачається тепла погода – +24, +26 градусів. Вдень 15 червня у столиці місцями пройде короткочасний дощ. Крім того, у місті ймовірна гроза. Також Діденко попередила, що на порозі спека до плюс 30 градусів. Вона незабаром накриє Україну. Надалі в Україні температура повітря підвищиться ще на кілька градусів – до плюс 25, плюс 30. За прогнозом Українського гідрометцентру, перед вихідними температура подекуди сягатиме плюс 30 градусів. Вже у п'ятницю вдень температура підійматиметься до плюс 24, плюс 30. У західних областях від плюс 20 до плюс 26. Раніше погодний ресурс Вайсметео повідомляв, що у третій декаді червня 2023 року в Києві буде спекотно, а температура сягатиме плюс 35 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.